Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Скарб Сірка-моряка. Одного разу, коли сонце сідало за обрій, із далекого плавання повернувся в рідну гавань вітрильник під назвою Вірний. Його вітрила були пошарпані вітрами, а палуба вкрита сіллю морських хвиль, а кожна дошка сяяла від радості повернення додому. На трапі стояв моряк, сивочолий пес з добрими очима. Агов, Хрюшо! Гукнув Сірко до сусідського поросяти, котрий все розглядав вітрильник з розкритим ротом. Допоможи но мені скриню додому віднести. Хрюша підбіг, узявся за ручку скрині і застогнав. Ой, важкезна ж! Що там усередині? Обережно, обережно, не впусти, усміхнувся моряк. У ній заховані мої скарби. Хочеш глянути? Вуха у Хрюші настовбурчилися від цікавості. Скарби справжні? Ой, звісно, хочу подивитися. Сірко поставив скриню посеред кімнати на горищі, підняв кришку, і Хрюша аж носом крутнув. Та це ж старий кашкет і драна тільняшка. А це що? Компас без стрілки і ржавий ніж. Та це ж звичайний мотлох. Сірко з усмішкою глянув на порося. Це, Хрюшо, і є мої найдорожчі скарби. Усе це нагадує мені про друзів-матросів, про наші пригоди, про далекі країни. Моряки вміють берегти дружбу, бо вона найбільший скарб.
Хрюша задумався, а тоді допоміг скласти речі назад у скриню. Ледь порося виїхало на двір, зустрів тітоньку лисичку і нетерпляче випалив. Тітонько, тітонько, я бачив справжні скарби. Лисиця прижмурила хитрі очі. Ой, як цікаво. У Сірка моряка на горищі у великій скрині, додає Хрюша. Та що ти кажеш? Треба про це вовкові розповісти. І побігла лисичка до кіоску, в якому працював вовк. А, вовка, хочеш багатим стати? Звичайно, що хочу, лисичко. Я тут таке дізналася. У сусіда Сірка скарби на горищі. Привіз з собою з рейсу. Уяви собі, які там золоті монети та коштовності. Вовк аж рота відкрив. Дякую, лисичко, що не забула про мене, зрадів вовк. Все життя мріяв розбагатіти. Ходімо мерщій. Настала ніч. Темно було. Тільки місяць світив крізь хмари. Лиска підштовхнула вовка. Лізь на горище, а я внизу чатуватиму. Вовк довго сопів, тягнучи важку скриню. Ох, яка ж вона важка, бурчав він. Та тим краще, потерла лапки лисичка. Значить, там багатства не злічити. Потягнули вони скриню край села. А лисичка й каже вовку: Давай, ламай замки. Вовк і зламав. Та коли кришка розчахнулася, замість золота на вовка витріщилися кашкет, тільняшка і компас без стрілки. Що це за дурня? Заревів вовк. Ти що, руда, смієшся з мене? Це не я, це Хрюша винен.
Завила лисичка і прожогом кинулася тікати. Вовк люто кинувся навздогін, розмахуючи кулаками. Ледве лисичка врятувалася, сховалася за деревом і бурмоче собі під ніс. Ніколи більше не повірю жодній поросячій вигадці. От Хрюшо, от брехун. А я ж уже розмріялася про золоту карету. До самого ранку лисичка ховалася по закапелочках від вовка. І тут стомилася і присіла на лавці газету почитати. Аж раптом під'їжджає веселий Хрюша на велосипеді та й защебетав. Доброго ранку, тітонько лисичко. Чули новину? Хтось уночі скриню вкрав у капітана, а ми з їжачком її в лісі знайшли. Усе на місці, жоден скарб не пропав. Лисиця аж підстрибнула від злості. Ще раз мені скажеш про ті скарби, буде тобі непереливки. Ану, геть звідси. Хрюша кліпнув очима і почухав потилицю. І чого це тітонька Лариска так розсердилася? Нічого не розумію. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!